Доброго ранку, мої любі дітки.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні батьки.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, малята. З вами вітається хто? Зайчик. Всім доброго ранку. Всім доброго ранку. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок та про школу. Дітки, які ходять в садочок, називаються дошкільнята. Подумайте, як називаються дітки, які ходять до школи. Так, молодці. Учні. Так, зайчик, ти згоден? Так. В дитячому садочку з дітками працює хто?
Вихователь.
Так.
Вихователь.
Вихователька, так, молодці. А в школі хто? Допоможіть.
Вчителька.
Вчителька. Так, молодці. В дитячому садочку дітки більш граються, займаються на заняттях, сплять. А в школі навчаються на уроках. Молодці. Наш зайчик підготував для вас загадки. Спробуємо їх відгадати. Слухайте уважно. Починається урок, бо уже дзвенить. Допоможіть. Дзвінок. Молодці. Слухаємо далі. В сумці зошити й буквар. Хто до школи йде? Школяр. Дітки, я вас не чую. Не соромтесь, відповідайте.
Ще раз послухайте. В сумці зошити і буквар. Хто до школи йде?
Школяр.
Школяр. Молодці. Школяр. Який веселий наш школяр. Він з радістю йде до школи. Слухаємо далі ще одну загадку. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Підкажіть.
Олівці.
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 Так, це олівці.
Олівці.
А ось зайчик ще хоче зачитати одну загадку. Дуже я потрібен всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Ще раз послухайте. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Здогадались? Це
Книжка.
книжка. Так, молодці.
Книжка.
Дітки, у вас є олівці, аркуш паперу. Давайте намалюємо свій настрій, смайлик. З яким настроєм ви йдете до садочку. Давайте спробуємо намалювати свій настрій. Я теж намалюю. Оченята. І ось така посмішка. Веселий настрій. А поруч давайте намалюємо сумний настрій. Якщо у вас щось не виходить, Давайте намалюємо. Чи ви сумуєте? Я вам бажаю, щоб ваш настрій завжди був веселий, і ви радісний, і ви ніколи не засмучувались. Так, зайчику? Так, дітки. А ось зайчик підготував кілька запитань. Давайте спробуємо відповісти. Хто ходить до дитячого садочку? Допоможіть. А ми вам підкажемо. Дошкільнята, молодці! До дитячого садочку ходять дошкільнята. Хто навчається в школі?
Школяри.
Так, в школі навчаються школяри. Молодці. Хто відвідує старшу групу? Учні чи дошкільнята? Молодці. Дошкільнята. Хто має ранець чи портфель?
Школярі.
Так, молодці. Школяри. А хто може приносити з собою іграшку в дитячий садок? Школяри чи дошкільнята?
Школяри чи дошкільнята?
Кажи, кажи,
Кажіть.
Кажіть.
кажи, дошкільнята.
Дошкільнята, молодці.
Я.
Незабаром стануть школярами хто?
Дошкільнята.
Дошкільнята, так, дітки, молодці. Малята, ось ми з вами сьогодні поговорили про школу, про дитячий садочок. Ми вам, зайчикам, бажаємо, щоб у вас було міцне здоров'я, завжди гарний настрій. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення!